Софія. І так, яка подія або щось передує нашому переходу на інший рівень? Дуже багато, тому карт випало, я не буду їх брати. Зараз дістану карту. Яка подія? Шістка пентаклів. Ну, дивіться. Тут може бути якийсь вам хтось принесе подарунок, буде вам щось пропонувати. Да? Карта каже, будьте свідомі, інакше є можливість потрапити під вплив своєї заздрощі та жадібності. Тоді будуть втрати різного роду, тому що якщо ви приймете, ну, від якоїсь ненадійної людини подарунок, то потім та людина може сказати, я ж тобі подарував щось, подарувала, тепер ти мені дай або послугу, або щось, розумієте? Тож по цій карті запитайте у людини, котра вам щось дарує, це мені за що? Якщо просто так, то приймайте.